Доброго дня! У цьому відео розглянемо, як у системі Dedal C P M S реалізован довідник «Нормативні збірники». Він призначений для зберігання норми розходів матеріальних, трудових та машинних ресурсів на одиницю фізичного об'єму роботи та для зберігання переліку дій при виконанні роботи. Він знаходиться в меню «Довідники», вкладка «Основне», «Нормативні збірники». Створити елементи довідника можна двома способами. Перший – завантаження через Ексель. Натискаємо кнопку «Завантаження». Далі зразок файлу. Це посилання, за яким файл завантажується на ваш П К. Відкриваємо файл. За цим зразком створюємо свій, вносимо нормативні збірники, зберігаємо та завантажуємо в систему. Сюди файл можна або перетягнути, або натиснути на жовте поле, обрати необхідний файл, внести при необхідності коригування та натиснути кнопку «Імпортувати» і закрити. Елементи довідника завантажені в систему. Другий спосіб – це натиснути кнопку «Створити» та внести всі необхідні реквізити. Докладно всі реквізити розглянемо на прикладі вже створеного елементу довідника. Пошуком знайдемо необхідний, відкриємо та розглянемо. Перше – це вкладка «Основне». Найменування – це коротка назва. Вона використовується для пошуку при формуванні документів та для відборів у звітах. Повна назва – це назва роботи, яка використовується у друкованих формах. Одиниця виміру – це одиниця виміру фізичного об'єму роботи. Далі код елементу та ознака «Активний». Ця ознака вказує, чи використовується елемент довідника на поточний момент чи ні. При формуванні плану робіт за допомогою нормативних збірок елементи без ознаки «Активний» не відображаються для вибору. Далі таблична частина «Ресурси». Тут вказуються всі ресурси всіх типів. Кнопка «Додати ресурс» додає ресурс довідника «Ресурси». Тип ціни – це відображається тип ціни, за яким розраховується розцінка нормативного збірника. Він вказується в типових значеннях, налаштування, типові значення та тип ціни. Повернемось в нормативний збірник та розглянемо далі. Вартість всього – це вартість, це сума прямих витрат за вказаним типом ціни.
Додамо ресурс по кнопці. Оберемо його з довідника ресурси. Шифр підтягується з ресурсу. Далі у нас піктограма – це вид ресурсу. Одиниця виміру – це одиниця виміру ресурсу. Норма витрат ресурсу – це норма витрат на одиницю фізичного об'єму роботи. Використовується для всіх ресурсів для розрахунку витрат як добуток норми, об'єму та ціни ресурсу. Норма часу – це норма часу на одиницю фізичного об'єму роботи тільки для машинних та трудових ресурсів. Використовується для розрахунку витрат часу ресурсу на виконання роботи. Ціна – це ціна ресурсу за типом цін, вказаним у налаштуваннях. Та коментар – це додаткова інформація. Коефіцієнт – це значення, яке використовується при розрахунку загальної кількості потреби ресурсу на об'єм роботи. Він вмикається також в налаштуваннях. Ось цей флажок. Використовувати коефіцієнт перевитрат. Далі вкладка «Додатково». Тут вказується група нормативних збірників, це групування на розсуд користувачів, коментар, додаткова інформація та код синхронізації. Вкладка «Склад робіт». Тут вказується перелік операцій, необхідних для певної роботи. Цей перелік можна вивести в друкованих формах договірних цін. Вносимо всю інформацію та зберігаємо нормативний збірник. Дякую вам за увагу! Якщо залишились запитання, пишіть у коментарях, а ми побачимось у наступних відео.